Вечір земли коси свічкою, зорі поплили понад річкою, і гаєм великий солов'я, це моя земля, це моя земля, ранок настає білим сонечком, а плететься квітки віконечком, золото вона і блакить твоя, це моя земля, це моя земля, Україна, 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 Україна.
Україна найбільша країна Європи.
Площа шістсот три тисячі квадратних кілометрів.
Населення понад сорок два мільйони осіб. День народження двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
сто тридцять чотири національності мешкають в Україні.
Навіть у нашому Великоновосілківському районі мешкає більше тридцяти національностей.
І коли ми чуємо «Доброго дня!»,
Здравствуйте!
Калімера! Нам не потрібен перекладач.
Ми розуміємо один одного.
двісті двадцять шість років тому понтійські греки, переселившись із Криму, заснували Велику Новосілку.
двісті п'ятнадцять років тому переселенці з Воронезької губернії заснували село Нескучне.
Чому саме така назва, достовірно невідомо.
Але погодьтеся, назва дуже позитивна.
Є у нашого села і інша народна назва – Корфово.
Бо саме тут жив і працював видатний вчений, педагог і просвітник барон Микола Олександрович Корф.
Саме Корф створив народну школу Корфівську трьохзимку.
Саме Корф винайшов новий метод навчання читання.
Саме Корф створив перший народний підручник «Наш друг».
Саме Корф започаткував сільські бібліотеки.
Саме Корф розробив методичні матеріали для вчителів.
Саме Корф відкрив близько ста шкіл.
Багато чого зробив Микола Олександрович за свої недовгі сорок дев'ять років. Одного не встиг – побудувати школу в рідному Нескучному. Ця подія сталася Через дванадцять років після його смерті, двадцять п'ятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року.
Багато часу минуло з тих пір.
Сотні педагогів навчали дітей в нашій школі.
Тисячі хлопчиків і дівчаток стали її випускниками.
Серед них педагоги та вчені, інженери та лікарі, льотчики та мандрівники, політики та бізнесмени, літератори та актори.
дві тисячі п'ятнадцятий рік особливий для нашої школи. Їй виповнюється сто двадцять років.
Вітаємо нашу рідну школу!
Бажаємо їй натхнення і процвітання!
Талановитих та розумних учнів!
І довгих, довгих літ!
З днем народження!
Я люблю своє село.
В нім завжди життя цвіло. Тут є ліс, густий, високий.
Річка тиха і широка.
Школа в тихому куточку.
І малеча в дитсадочку.
Поряд з лісом є музей,
Табір літній для дітей.
Солов'ї в гаю співають.
Взимку лебеді бувають. Тут живуть прості родини.
Це куточок України!
Мы гордимся своей отчизной, самой лучшей, одной единственной. И у всех у нас есть мечта одна, чтобы была ты счастливая, Родина.
Да с чего начинается Родина? С той земли, что когда-то судьбой до нас маленькая Реки, с пролеска в лесу, из того, что я в сердце своем несу. Так с чего начинается Родина, с той земли, что когда-то судьбой дана, с маленькой реки, с пролеска в лесу, из того, что я в сердце.
Для вас сегодня выступали Юлия, Андрей, Катя, Анастасия, Лилия, Настя, Анна и наша вишенка на торте Олеся.
И, конечно же, Даша. А все вместе мы агитбригада «Апрель!»